Ну що ж, всім привіт, з вами Салат на Сатурмі і я Валентин. Сьогодні я вам розкажу про 4 пасхалки Google. Ну що ж, почнемо. Zerg Rush. Дуже цікава і захоплююча гра. І маленькі опери нас атакують. Вони будуть атакувати доти, доки не з'їдять всі ссылки. І тому відчайдушно треба захищатися. Наступна пасхалка. Google Gravity. В Google Gravity наш Google розбивається на маленькі друзки. Бачите? Можна наводити свій порядок, свій хаос. І я зараз хочу побудувати свій Stonehenge. Попробуємо. Хто пробував будувати ось такий примітивніший Stonehenge, напишіть в коментарях. Ось так, і на ньому можна написати наш логотип. Хе-хе-хе. Ну що ж, наступне. Do a barrel roll. Ось тут наш Google обертається. І наступне найцікавіше, я не буду коментувати, просто веду. І заходимо в зображення. І наші зображення стають захоплюючою грою. Із часів 80-х. І гра може скінчитися тільки тоді, якщо ви зіб'єте всі картинки, або тоді, коли ви пустите м'ячик. На цьому моє відео закінчується. Ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментуйте, буду радий. І що ж, вступайте в мою групу і долучайтеся до друзів в контактах. Ссылка в описании. Буду радий, добавлю. Ну що ж, всім пока.